Уважні. Того часу увійшов Ісус у сторони Тирські і Сидонські. Аж ось жінка хананейка вийшла з тих околиць і стала кричати: «Змилуйся наді мною, Господи, сину Давида. Біс тяжко мучить мою дочку». Він не озвався до неї словом. Тут приступили його учні і почали його просити: «Відпусти її, бо вона кричить за нами». Він у відповідь сказав: «Я посланий лише до погиблих овець дому Ізраїля». Вона ж підійшла і, вклонившись йому в ноги, каже: «Господи, поможи мені». Він відповів їй: «Не личить брати хліб у дітей і кидати щенята». А вона каже: «Так, Господи, але й щенята їдять кришки, що падають зо столу в панів їхніх». Тоді Ісус у відповідь сказав їй: «О жінко, велика твоя віра, хай тобі буде, як бажаєш», і видужала її дочка від тієї години.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Прошу сідати всіх. Дорогі брати і сестри, дорога Христова громада. Сьогоднішнє недільне Євангеліє, Воскресне Євангеліє може видатися нам доволі незвичним. Христос уособлюється в нас із абсолютною лагідністю, прощенням, смиренністю. Той, який говорить, що Син Божий, Син людський прийшов, який не догасить навіть тліючої головешки, який з лагідністю приходить у цей світ. Однак сьогодні ми чуємо діалог між Христом і жінкою, яку привели апостоли, де Христос доволі незвично висловлюється. Вона просить про допомогу, той відмовляє, кажучи, що я тільки стосуюся Ізраїля. Коли вона продовжує, каже, що так, але е, порівнює себе навіть до щенят, які е, малих псів, песиків, які бігають десь під столом у своїх господарів і приймають крихти їжі. Чому Ісус говорить сьогодні в такий дивний, незрозумілий, навіть на сьогоднішнє сьогодення, абсолютно якби несприйнятливий спосіб? Коли ми подивимося, де відбувається місце зустрічі, місце діалогу, побачимо, що воно також є дивне, незвичне. Христос залишає межі тої історичної чи етнічної території Ізраїля, де він все рівно є прибулий народ, і йде далі на південь, за кордон своєї Галилеї, своєї рідної батьківщини, і виходить на територію сучасного Лівану.
Великі древні міста Тир і Сидон, то й північна частина східного берега Середземного моря, древні цивілізації, два великі міста держави, які оточені були неприступними мурами. Тир і Сидон, думаю, що багато чули з нас, можливо, бачили якісь науково-популярні репортажі. Ще одне місто доволі відоме, яке залишило глибокий слід по сьогоденні, є Біблос. Від його назви, властиво, походить і назва в старогрецькій мові Біблія, Бібліон, як книга, звідси походить і назва, отже, і в християнстві сприйнялося Святого Письма, Біблії. Отже, там винайшли, властиво, ну, за, за, за поширеною традицією, отже, один із перших поширених алфавітів, який вплинув на багато інших алфавітів в Середземномор'ї, зокрема, відтак на грецький і слов'янський сучасний алфавіти. Древні міста, які хвалилися тисячолітньою цивілізаційною культурою, у порівнянні з яким, з, з якими е, юдеї були ніщо, прибульці, які поступово лише займали цю територію, які справді навіть саме е, тексти Святого Письма говорять про відсталість технологічну е, прибулих ізраїльтян від місцевих народів, від филистимлян. Цей теперішній сектор Газа, який досі населений не юдеями, населявся тогочасними морськими народами філістимлянами, які мали надзвичайно високу вже технологію на той час обробітку заліза, перед якими ізраїльтяни повністю капітулювали. Вони, їхні колісниці, їхня зброя набагато міцніша від бронзової чи мідної, отже, робила їх абсолютно програшними на, на полі бою, де Ізраїль мусив залишатися не на узбережжях, не на таких кращих і багатших рівнинах родючіших, а лише у юдейських горах. Відповідно, як і буває часто у сусідніх стосунках між, між сусідніми народами, викристалізувалася така напруга і приниження по відношенню одне до другого. Те, що Христос сьогодні говорить, це абсолютно Він не винайшов сам і не говорить просто з якось десь з передсердя, так би сказати, а фактично використовує термінологію, яка на той час існувала між двома народами. Те, що говориться про щенят, які бігають під столом і е, підносять крихти, що падають зі столу, очевидно, йшлося про те, що один іншого називав і собакою, і іншою якомусь, отже, для юдеїв свиня була, була і залишається нечистою твариною, і, очевидно, не зупинялися перед різними такими пограничними конфліктами у тій фінікійській зоні, де постійно була напруга.
Христос, однак, приходить лікувати, об'єднувати те, що розсварене. Він приходить у дійсність, яка нам відома. Ми всі живемо у, вже в певних державах, у своїй культурі, мові, традиціях, де всі ми живемо, і особливо зараз український народ переживає цю напругу і суперечливість із своїм сусідом, де немає розуміння, де немає братерства, яке дуже часто вихвалювалося і ставилося як в приклад, як якісь гасла у стосунках, коли все добре. Христос приходить у поділене людство, поділене на етноси, поділене у своїх цінностях, поділене у своєму серці, власне, оскільки поділи між народами не обмежуються лише адміністративними кордонами, але кожен і кожна з нас мають як добрі, так і недобрі схильності, свій, свої межі егоїзму, які можемо випускати поза себе у недоброму слові, недоброму вчинку, де можемо в силу нашого становища у суспільстві поширювати це зло, гріх, приниження, вивищення е, з безконечним продовженням цього ряду різних гріхів навколо себе. Людство втратило цілісність е, у своєму серці, незалежно від того, що ми є унікальні. Ми з одного боку ті, які безпосередньо приєднані до цієї фізичної природи, оцей Адам, той, хто походить із Адама. Саме Святе Письмо говорить, що Адам є, з одного боку, є абсолютно приземлена фізична особистість. Якщо би дослівно перекласти ім'я Адам, це означає землянин, взятий з землі. Адама в єврейській, земля в єврейській мові Адама. Ми, наше тіло підлягає всім законам фізики, хімії. Ми маємо свою фізіологію, яку медики успішно вивчають, зараз стараючись втручатися в якісь патологічні процеси. До цього Господь нас покликав. Але одночасно Він робить нас унікальними, оскільки робить, дає нам той депозит свого духа. Він робить нас нерозривно пов'язаним із собою, із Творцем, і ставить нас підтримувати порядок у цьому сотвореному світі. Що стається дуже швидко? Гріх, егоїзм. Дуже швидко вносить розкол у це мирне і цілісне життя із Богом. На початку, коли подивимося ті перші короткі розповіді про первісне людство, Як люди спілкуються із Богом? З лиця в лице. Оце, що сучасний такий французький, взятий з французької мови вислів тет-а-тет. З кимось говорити з, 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 вік, з вік у вічі, у чотири ока, фактично про такий нерозривний зв'язок первісного людства йдеться із Богом. Однак із приходом гріха оцей, ця нерозривність ламається. Ця нерозривність веде до того, що не тільки Бог починає мовчати, людина не здатна сприйняти Його слово, але люди починають так само будувати межі один супроти другого. Одинадцята глава книги «Буття», яка дуже важлива для сьогоднішнього уривка, говорить властиво про це коротка розповідь про Вавилонську вежу. Думаю, всі з нас читали той текст, який здається, можливо, часто доволі примітивним з точки зору сучасного розвитку суспільства. Однак у цих простих одинадцятьох стихах міститься дуже глибока дійсність. Люди ставлять собі мету, бачачи, що вони розпорошуються по землі, давайте побудуємо вежу, яка буде сягати у небо, використаємо, отже, глину і ропу, яка тече із землі, піднесімося у цю небесну сферу і зробімо собі велике ім'я. Отже, ці про це просте висловлювання у тексті Біблії вже показує на природу людини, зіпсовану гріхом. Людина розуміє, що вона чомусь стає ворожа одне супроти другого, вони все ще мають спільну мову за логікою попереднього розповідного тексту. Однак вони розуміють, що ворожнечість, протистояння е, панують і віддалюють одне від другого. З іншого боку, вони розуміють, що цей втрачений зв'язок із Творцем властиво є причиною того, що панує оця роздрібленість і ця все більш наростаюча ворожнечість. І щоб знайти вихід, вони хочуть просто якби фізично піднятися у височінь, у сферу, де вони думають, існує Творець. Звичайно, що Творець існує і вгорі, однак саме небо не може вмістити і Творця. Людина вперше починає надіятися на технологію, на випилення глини, на будування високої вежі, щоб опанувати над собою, над цілим людством, відвернути катастрофу в спосіб більш такий механічний чи технічний. Наслідком цього є те, що говорить Святе Письмо, абсолютна вже тоді відчуженість цілого людства, де міняється з часом навіть мова. Нічого вже не об'єднує окремі етноси. Коли Христос приходить і зараз проповідує із, йде своїми апостолами на територію Фінікії, йдеться фактично про таку даність. Два народи, які є не то що вороги, але архи-вороги одне між другим, де вони мають своїх богів, свою культуру, свою ідентичність. Однак тут відображається переміна. Перед лицем Христа зникає оцей шовінізм чи егоїзм зі сторони представниці тої фінікійської культури. Вона просить його про поміч. Те, що дивно, оскільки завжди вони дивилися зверху на низ на Ізраїля. Коли навіть Христос повторює термінологію тогочасного світу і говорить до неї навіть у категоріях, порівнюючи із щеням, вона не робить якогось кроку назад, не відвертається, не починає, не починає ображатися чи принижувати у відповідь, але далі показує смиренність і бажання до того, щоб отримати поміч від Господа. Розуміючи, очевидно, що Ісус не є лише прости, простою людиною, бо Він говорить, Його Слово лікує, Він прагне до цілісності, Він прагне до об'єднання. Як ми знаємо, це Святе Письмо абсолютно не обмежилося лише до вибраного народу, до Ізраїля. Так як Христос говорить у перших словах до жінки тої сирофінікіянки: «Я прийшов до загиблих овець дому Ізраїля». Адже сам Христос від потім говорить: «Ідіть і проповідуйте Євангеліє у всіх народах, і я з вами до кінця віку». Це саме говорить і апостол Павло в сьогоднішньому посланні, в другому листі до Коринтян, цитуючи тексти Святого Письма, де наміром, відвічним наміром Господа Творця у Старому Завіті було зупинити оцей розділ, зупинити ворожнечу і, творячи спільноту віри, самому поселитися між ними, що постійно не вдавалося, де, де тільки нова і нова хвиля після Божої ініціативи призводила через людські, людську аморальність і непостійність до падіння. Ми переживаємо ті, той самий роздор і розкол у людських серцях, насамперед переживаючи ті страшні е, роки війни, ще з дві тисячі двадцять другого — чотирнадцятого року. Ми у світлі того Євангелія розуміємо цю глибину падіння людства, де кожен і кожна з нас міряємо так само і своє життя, своє серце, свої цінності, свою віру, просячи Господа про поміч, про скріплення, про те, щоб ми знайшли добре слово, не осуду, але підтримки навіть до тих, хто десь заблукали, роблячи одночасно все необхідне, щоб відстояти тих, які зараз терплять, які поранені, ті, які оплакують своїх рідних, ті, які боронять цілісність нашої держави. В їх намірі за всіх нас молимося сьогодні. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!